Отак виглядає продовження будівництва, укладка утеплювача, гіпсокартону, ю ес бі і всього, що там потрібно, щоб було тепло. Е, що скажу по цьому кирпичу? Силікатний кирпич — це таке гівно. Це просто жах. Тільки виключили конвектор, і тут же, майже тут же зразу стіни всі потекли і зробилися мокрими. Тепер ждемо знов, поки воно висохне. А цим часом готується м'ясо, готуються блінчики, і поїдуть вони на зе ес у до мого сина та його побратимів. Отак виглядає зараз наше будівництво. Такий був пол. Вскривали. <clears throat> Скажу так, фундамента тут немає ні на хаті, ні на веранді. Стінка, чого так робили, бо воно на кирпичах там виложено, типа, типа фундамента було. І кирпич той мокрий, і за того стінка вся мокра була. Навіть оця стінка мокра. Оця. Щось будемо думати, одливи будемо робити з тої сторони. Знизу, типа, заливати теж по кругу хату, щоб не так мокріло все. І продовжуємо далі обшивати всю стінку. Отак зараз виглядає з утеплювачем. Процес роботи.
Я трошки не можу зайти зараз у курник, бо ножки в мене тут роз'їжджаються, болото зробили. Чоловік пішов і матюкається, бо кури з'їли яйця. І треба одну курку прибрати, бо вона така рябенька. Щось мені не дуже подобається. Її воло. Вона там ходить.
Кожен день, блядь, одне й те саме, блядь.
І зараз будемо ловити її. Ось вона прийшла. Да, їсть, але вона мені щось не подобається, як вона виглядає. Тому я вирішила її прибрати. І сьогодні, мабуть, будемо робити одну процедуру. Нам і маленькі. Ось вона стоїть.
Я бачу.
Вона якось головою мантиляє.
Голову таке воно. Змійку.
М.
Ото, бач?
Ого. Воло, звісно, здоровенне. І вона якось головою ще.
І голова яка пухла.
Ну, вроді, рибенець не красний, але на суп піде.
Та мені все одно.
Подивимося, що там в кишках робиться. Зарізала курку. Щоб ви розуміли, це грізбар, м'ясо яєчка. Курка прошлого року. Оце в неї таке воло. Просто огромне. І яка вона ходюща. Немає зовсім нічого. Зовсім. От зараз буду дивитися всередину, що було з нею не так. І що таке воло. Це крос м'ясояєчної, м'ясояєчного напрямку. Грізбар.
Півні були і курки гарні, ну під пір'ям не було видно, що вона худа. Але ось як обскубла, я вже жаху. Вроді така крупна ходила, здорова. А на самом деле от така. Зараз зроблю розтин, подивимося, що там. І що мене здивувало, це все їжа в волі. Тупо сіно, зерно і все. І воло стало пусте. Ніякої пухлини немає, нічого, просто таке воло здоровенне було. Пісок, трава. Я думала, якась пухлина, але нічого такого немає. Але воло таке якесь, е, сам внутрі оце біле якесь. І дуже воно аж розпадається, воно беру так, а воно аж розлазиться в мене в руках. <clears throat> Щось цій курці не хватало. Воло здоровенне. І воно повністю було забите їжею. Робимо далі розтин. Так, серце маленьке зовсім. Манюпусіньке, наче у курча. Е, печінка. Як на мене, печінка нормальна. Нема ніяких цяточок, нема ніяких краплень. Жовч збільшена, желудочок маленький. Але, а, ще вона не неслася. Зародки воно є яєць, але вони в такому стані, що оце, що тільки мене <clears throat> здивувало, оцей мішок з рідиною. Просто мішок з рідиною. Там, де должно бути яйце. Ну що, єдине оце, що пупок не так здирається, як е, у курки, а так наче як у качки, що не можна здерти його. Е, подивилася кишки. Нічого я там такого не знайшла, ніяких, взагалі ніяких там Думала, може глисти якісь, може ще щось. Ні, нічого, все чисто, все, кишки всі гарні. Але ось о, наче прикипіло. Не так, як у курки знімається оця в шлунку оця штука. А дуже е, тяжко знімається. Ну, це єдине,
Ёб твою.
єдине, що е, він, вибачаюся, чоловік ремонтує лобзик. Єдине, що це де должно бути, повинно бути яйце, там якась жидкость зібралася таким великим количеством води. А так більше води ніде не було. Тільки оце воно в яйцеводі, там, де яйцевод, должен, яйце должно бути, отам е, там осталося, осталося така бідося, що жидкость. А так більше нічого, там все немає, все добре. Я ж кажу, що печінка, ну ось печінка. Печінка чиста, але дуже мала. І сердечко дуже манюсіньке. Вообще маленьке для її возраста, її рік. А вона осталася на уровні курчати. І, якщо побачите, там яєць багато. Щас я, ну, наче як горошинки маленькі, ікра. Ну, вона не неслася. Я поняла, що вона вже давно не неслася, а ми тільки побачили. Вона стояла там головою, трусила. Я ж кажу, що так подивитися, курка як курка здорова. <clears throat> Пір'я скривало все, але вона отака, як після концлагеру, наче її ніхто не годував. Хоча вона стояла і їла. Все воло повністю забите їжею. В шлунку теж, теж була їжа. Але вона отака страшна. Що з нею не так було, сказати нічого не можу. Щось, значить, було не так. Може, захворювання серця.
Бог його знає, що це було, але курки вже немає. Оце прибрали півника Віандота. Тушка така гарнюня.
Убили, не прибрали.
Прибрали, бо їх ще трошки там є, і треба потроху прибирати. І зрівняти оцю.
Гріх на душу дьявола.
Це, звісно, жах. Ця тушка і ця тушка. Знаєте, що замітила? На лапах, коли смалила курку, отакі шпори. Це взагалі щось. Я перший раз бачу, щоб у курки отака шпора була,
сорок два.
як у півня годовалого.
п'ять. Так, ладно.
Це курка оця. Худа, що оце ми зарізали, тільки що, що не неслася. Це як? Я просто в шоці.
сорок два.
Взять півника, якого ще року немає лапи. І ось оця шпора. А це курка. Хіба у курок є? Треба подивитися в інтернеті. Я у своїх курей не бачила таких шпор.
два і п'ять.
Це щось новеньке.
І сорок два.
<clears throat> Коротше, шукала я в інтернеті, дивилася інформацію по поводу шпори. Е, на лапах шпори. Нічого не знайшла, щоб було написано, що у курки теж такі шпори. У півнів, да, є. А як це так вийшло у мене, що у моєї курки шпора виросла таке, як у півня, мені це, звісно, загадка. Пишіть коментарі, можливо, ви знаєте, в чому питання, чому так, бо я щось не розумію. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, оставайтеся з нами. Дякую З С У за кожен день. Все буде Україна. Віримо в З С У і не падаємо духом.